Доброго раночку, любі друзі! В етері idearoll і d100 новин світу настільних рольових ігор. І з вами я, його ведучий Андрій Гусаров, він же Фіш. Вже 74-й випуск за 8 вересня. Я взяв 2 чи 3 тижні, 2-3 тижні відпустки, побував на Дайсконі, там купа всього було, можливо, в кінці цього випуску трішки розкажу. У мене осівший голос, бо я останні 2-3 дні хворів і дуже сильно, так що відголоски ще, відлуння ще чутно, але вже можна записувати новий новинний випуск, тим паче новин накопилося, купа українських новин, купа роликів, анонсів, які анонси вам сподобаються. Перед тим, як почнемо, як завжди, будь ласка, донатьте на ЗСУ, це дуже важливо, підтримуємо наше військо, це треба робити кожен день. Ну і підтримали, молодці, поїхали до новин. На сайті Free League відкрилось передзамовлення Operation Reset для Twilight 2000. Воно завершує історію Urban Operation та Hostile Waters і ставить головне питання, довівши себе майже до знищення, чи зможе людство себе врятувати. Всередині ви знайдете інфу про зруйновані Варшаву та Стокгольм, але кажуть, що ці дані можна використовувати на який завгодно сеттінг, точніше місто. Да, на обкладинці ви бачите дещо, що хочеться накласти на Москву. Так можна зробити. Нові правила енкаунтерів для бійок між великими силами, нові картки енкаунтерів і купу-купу всього. Вже замовити можна зараз, $46, а ранній доступ PDF обіцяють вже навесні 26-го року. Та же Free League випустила відкриту ліцензію для її нової гри Coriolis The Great Dark. Так, тепер ви можете робити контент по Coriolis The Great Dark і не платити роялтіс авторам. Офігезно. Це не розповсюджується на минулі редакції, ну, зрозуміло чому, але нова редакція обіцяє бути дуже кльовою, вона багатьом вже подобається, кажуть, що зробили набагато краще. То якщо ви автор якогось контенту або плануєте щось таке зробити по sci-fi, по цікавому sci-fi, то ось вам є змога робити це і не платити авторам, робити щось круте, розповсюджувати і продавати. Дуже круто, Free League, молодці. Оп, і до новин краудфандингу. У нас сьогодні трішки є. Я назву зачитаю, бо вона довга. Draw Dragon Desolation і They're making hostage sausage at the Dragon Meat Processing Plant. <laughs> Да, звучить, звісно, капець. Але на Kickstarter стартували дві нові пригоди для OSE від Мері Машман.
Нагадаю, вони зробили офігезний Nightmare over Wrecked Hollow і купа інших, їх всі хвалять. От Nightmare я зараз воджу, мені теж дуже подобається. І так, перша Draw Dragon Desolation – це пригода для гравців 2, 3, 4 рівня. Дракон Леді Drybones перетворив моря в пустелю. Ну, от такий фентезійний Mad Max, і ви в ньому будете виживати. They making hostage sausage at the Dragon Meat Processing Plant для гравців 3-6 рівня. Там щось магічний завод по переробці м'яса, якась в'язниця, купа всього. Читайте, дуже важко <laughs> пояснити, що це таке. Єдиний момент, що для другої пригоди малюнки робить русня, так що дивіться самі, що з цим робити. А так, взагалі, якість контенту вражаюча. Марі Машман поки фігні не робив, так що, якщо шукаєте якісний контент для вашої OSR, подивіться на цей Kickstarter. Shadowrun Anarchy 2.0. На Кікстартері іде і зібрав вже дофіга грошів альтернативний core book для Shadowrun, кіберпанк фентезі, так, де майбутнє, але там орки і так далі. Одна з найвідоміших ігор, відома своїм кранчем в тому числі, тому є ось такий альтернативний core book, який взагалі light rules, він націлено на наративний геймплей і так далі. Якщо ви шукали щось таке, то подивіться, він вже зібрав купу грошів і стопудово вийде. PDF-ка буде коштувати 30 євро, книга і GM screen 50 євро, а якщо ви хочете все, що там буде, а там всякі чарники, роздаточки і так далі, 110 євро. За ним на BackerKit вийшла нова редакція Cypher. Це такий рушій від Monte Cook Games, на якому, наприклад, зроблена Numenera і купа-купа інших ігор. Обіцяють трішки оновлений рушій, який зробили швидше, краще, вище. Ну, от ці стандартні обіцянки. Сам ще не залазив, бо і минулий Cypher не шибко знайомий, але обіцяють прям, що все буде класно, і, скоріш за все, будуть ту ж Нуменеру і інші випускати на новій редакції. Якщо ви фанат Cypher або шукаєте якийсь універсальний рушій, подивіться на Cypher, його Олександрія, наприклад, хвалив. Так що можете скачати безкоштовне прев'ю, подивитися. Якщо вам підійде, купляйте. Який у вас улюблений динозавр? На Кікстартері почалась кампанія хака на Mörk Borg або Mork Borg, ми вже можемо казати українською Mörk Borg, під назвою Raptor Ruckus RPG. Це попитка зробити Jurassic Park вдома. Тобто ви будете заперті на острові веселощів, де все пішло не так, і будете ховатися від динозаврів. Це кажуть, що тут упор на горор, тобто не пряму конфронтацію з динозаврами, бо це, ну, тупо, а саме на тому, щоб вижити, і треба зробити ще якісь цілі на цьому острові, щось викрасти, щось знайти і втікти. Якщо вам подобається ця тематика, подивіться на цей Kickstarter, там офігезний production value, купа-купа всього, виглядає надзвичайно цікаво. А, і головне, все приправлено стилістикою 93-го року.
Ух, і поїхали до купу українських новин. Перше, не дуже, бо друкарня – це наш субстек або блогер, портал для статей, він закривається. Повідомлення почало з'являтися для всіх залогінених юзерів, ну і судячи з цього, проект друкарня не окупився, чи автори не можуть його підтримувати. Подробиць поки що, на жаль, немає, якщо будуть, я розповім. Ну, а якщо у вас є якісь статейки на друкарні, то поспішіть їх кудись перевести. Darkmentat випустив другу статтю в цьому циклі огляду принципів osr, і цей раз він розглядає принципі апокрифа, ту саму, яку Мілтон і куп народу написали. Це не огляд per se, це його роздуми на різні пункти, з чимось він соглашається, десь він додає контексту, десь він каже єресь і так далі. Дуже цікаво насправді читати, і від себе хочу сказати, що принципі апокрифа – це був документ, який мене як новачка дуже зацікавив взагалі в osr, і що це таке, як це грається, і відкрив очі, що можна водити щось інакше, і це теж буде дуже-дуже цікаво. Це якісно підвищило і якість гри, і взагалі відкрило для мене новий світ. Так що читаємо статтю, там все по ділу, я навіть нічого не можу додати, все, в принципі, пояснено. DiceCon пройшов, на DiceCon було дофігіща анонсів. Поїхали. По-перше, саме головне – Mork fucking Borg! Да! M87 Зірочка Games, улюблені мої ребятки і дівчатки, зробили. У нас буде своя українська локалізація офіційна Морка Борки. Фу, він же Морк Борі, він же Моржі Боржі, він же Морка Борка, він Морк Борк, як завгодно. Моя улюблена жовтенька агресивна книга буде українською, і купа народу зможе ще доєднатися і грати в ці божевільні смертельні модулі. Це офігезно. По Морку Боргу буде дофіга в майбутньому, в вашому інфопросторі його буде дофіга, я вам обіцяю. І це не все, бо за Морка Боркою іде Pirate Borg. Мій улюблений хак на Mörk Borg. Це божевільна класна гра. Я на Дайсконі водив його знов купу задоволення. Якщо ви любите піратів, то Pirate Borg повинен бути ваша біблія на столі. Краще не знайти. Ну, правда, якщо вам, звісно, хочеться якогось левелапів, оце от дрочки з стратгеймом, то, ну, на 7th Sea подивитися, щось таке. Але Pirate Borg для швидких модулів, я не знаю, Вестмарші, епіків, все, щоб зробити таку класну, божевільну абсолютно історію про піратів. Наступним іде Троїка. Да, та сама гра, про яку я постійно згадую, показую вам всякі книжечки, і нещодавно на нашому каналі навіть огляд вийшов, але про це пізніше. Неймовірна гра для sci-fi, fantasy, weird, acid пригод.
Вам сподобається і теж буде набагато більше в нашому інфопросторі. Далі йде Dream Surface, неочікувана гра від українського розробника, про яку ніхто не чув, але от на вихідних вже був стрім з автором, стало трішки зрозуміліше. Чекаємо якісь відосики, пояснення і actual play по цій грі, бо теж виглядає достатньо інтригуюче, я б сказав. Окрім m87 Games, також Dance for a Scam анонсували Бетонні фортеці. Ця гра, яка буде використовувати картки, де ви, як гравець, будете приміняти ролі, і ці ролі, можливо, будуть здогадуватися, що ви, гравець, їх контролюєте, ролі будуть гинути, і світ буде мінятися. Коротше, Ілаїр там, як завжди, максимально упоровся, звучить офігезно. Дуже чекаємо подробиць, слідкуйте за каналом Dance Forest Camp. Geekach привіз, і я вже купив швидкий старт по Dragonbane і пригода Тонуща вежа. Вони її переклали як Затонувша. Ну, хто знає оригінал, розуміють, що щось тут не так. Тим не менш, класно виглядає, є пригени, є мапи, дуже тактильно все. Класний-класний quick start. І головне, він вміщається в коробку Dragonbane, якщо у вас вона є. Бордова почала передзамовлення VTM п'ятої редакції. Да, вампири вже дуже скоро будуть на ваших полочках, можете йти і купляти. А якщо ви ще не купили або передзамовили і хочете, можете використати наш власний промокод idearoll-V5. Он зараз на екрані, в описі до цього відео і в Темнобаштовому болоті ви можете почитати. Він дасть вам плюс 5%. Ого, ну, збережена гривня – це завжди <laughs> крок до успіху. Ну і повертаючись до m87 Games, ви можете вже перезамовити Blades in the Dark – клинки в пітьмі. Зараз іде активне вичитування, і дуже скоро вже можна буде очікувати на цю гру. Неймовірно, слухайте, рік тому такого не було, а в цей просто завались анонсами. Напишіть, який з анонсів вам найбільше сподобався. І несеться далі. Вийшов повноцінний швидкий старт Дикого поля. Да, це наша українська гра від Свята Демченка та Євгена Макеєва на базі рушія Wild Words про подорожі химерним степом з таким фльором українського фольклора. Сам грав, дуже подобається. Ілюстрації, моя повага. Повноцінний швидкий старт можна взяти і вже почати грати. Скачати можна безкоштовно з лінки з опису до цього відео. Ну і можете підтримати авторів гривнею на тому ж сайті. Вітаю, хлопці, з релізом. Насправді новині вже місяць, просто я чомусь кожного разу, хоча він є у мене в списку, ця новина, її забуваю розказати. Але, тим не менш, виправляюсь. This is Gothic Punk випускають свою книжку. Вона називається «Легендарні вампірські артефакти». І там будуть легендарні вампірські артефакти, але подано буде достатньо цікаво з точки зору якихось неписів, які їх знаходять, десь там подорожують і так далі. Детальніше про цю книгу ви можете дізнатися в ролику на їх каналі під назвою «Ми написали книгу по ВТМ і чому це не Київ by Night».
Детально все розкажуть, так що як буде видано, купляйте. Якщо ви фанат ВТМ, то слідкуйте. Звучить круто. Вітаю з ще одним фізичним українським примірником унікального контенту. Також достатньо давно, але така ж історія, як і з ВТМ. Мисливці за митами записали подкаст аж на двічі, навіть трішки більше годин, з редактором головним Міміка Володимиром Августом. Вова офігезний чувак, неймовірно талановитий і, знаєте, одна з тих людей, яку пре щось робити, знаєте, локомотив такий. Дуже цікаво слухати, Вова розповідає купу інсайтів про себе, про Мімік, про плани, так що максимально раджу послухати. І готуйтесь до нового Міміка, він буде офігезний. Повертаюся до вампірів, де мої куби випустили інтерв'ю з баті ВТМа Марком Рейнхагеном. Да-да, та сама людина, з якою взагалі почався ВТМ. І так вони з ним спілкуються на різноманітні теми, а також на його нову гру під назвою Fan Night, Кликастий лицар, мабуть, в перекладі. Вона буде скоро на кікстартері. Якщо вам цікаво, чим живе ця легендарна людина, то, будь ласка, класно у мене світло відробилося, але що ж робити, продовжуємо. Заходьте на лінк по дописі, слухайте і ставте їм лайки, вподобайки, бо хлопці дуже рідко відоси роблять. На каналі Sonder.ua вийшло 20-хвилинне відео огляд Pathfinder 2e. Да-да, той самої книжечки за 40 баксів повноцінної від Paizo. Ну, якщо ви не знаєте, що таке Pathfinder 2e і що там такого всередині, ну, як я, наприклад, то можете піти і дізнатися, що ж там за м'ясо в цьому корнику. Ну і лайк, вподобайку Сондеру, як завжди, тут вам нагадувати я не зупинюсь. А коли ви поставили лайк огляду Pathfinder, я пропоную вам піти і поставити лайку під огляд Камехамеха від каналу M87 Зірочка Games. І сам батя Олександр Трифон вирішив розказати, бо ніхто, бляха, навколо більше не розповідає, що ж таке Камехамеха. На мій смак, достатньо мало контенту по цій грі в нашому інфопросторі, але, сподіваюся, це зміниться. Ну і ви, якщо ще не чули, що це таке, або чули і хочете ще від самого автора почути, дивіться відео. Ну і завершуємо YouTube огляди троїкою. Да, мій огляд, який я дуже швидко записав перед Дайсконом і поїхав, потім монтував ночами після пивка, щоб вам розповісти про цю неймовірно шикарну гру, яку я обожнюю. Ну, коротше, я вже стільки про неї розповів, і можу, якщо вам ще цікаво послухати, то от відео в описі до цього ролику. Сходіть, послухайте і готуйте ваші грошенята на перезамовлення тройки.
21 вересня в Києві пройде невеличкий НРІ фестиваль під назвою NormCon. В минулому році я на ньому був, він був норм, в цьому році він буде норм-норм. Весь день, два блоки ігор зранку і ввечері. Зранку я веду Mörk Borg, і до мене вже всі набилися. А ввечері наш власний Андрій, він веде Каміхаміха. І у нього ще є місця, так що поспішіть зареєструватися. Це ви можете через сайт або додаток Geeker, або Geeker, я не знаю, Geeker, мабуть, правильно. Ну, коротше, деталі в описі до цього відео. Нормкон детально розписав, як туди записуватися. Коштує це 500 гривнів і на донат на який завгодно збір ЗСУ. Тобто ви донатите, робите скріншот, і цей скріншот кидаєте в Geeker, і вас записують на гру, яку ви хочете. Заходьте, буде класно. Там, окрім цього, будуть всякі лекції, майстер-класи, ярмарки і квіз по НРІ, який я дуже чекаю, бо в минулому році було просто розрив, як весело. Ну і якраз перед тим, як поїхати на DiceCon, я ще випустив «Відлуння темної башти», четвертий випуск. Це мій подкастик, де я просто про все поспіль розповідаю. Така терапія, де я просто віддаю <laughs> з голови якісь речі вам, і кому цікаво це послухати. Там я розповім і про DiceCon, як я готуюсь, і про VLC, і про кокаїнового ведмесича, ну і рефлексії про всякі чатики і як сильно вони віджирають час. Якщо вам цікаво таке під вашу прогулянку з собачкою чи тренажерку, я буду радий, щоб ви послухали, поставили коментар в Spotify або в Телеграмі. Мені буде приємно. Фу, ну і в фіналі трішки про DiceCon пройшов, мені дуже сподобалося. Да, з DiceCon було багато проблем ще до фестивалю, всякі срачі і так далі. Але сам DiceCon було купа всього хорошого. Тобто дохреніще було сил вкладено, видно, він став більше, він став гучніше, він став краще в багатьох моментах. Є свої недоліки, але, ну, я не знаю, як це виправляти. Але позитивні враження. Я в цей раз їздив не відпочивати, а прям працювати, бо ми записали і стріми для m87 Зірочка Games, і купу я відео записав для друзів по лекціям, і записав ролик, репортаж, він став ще кринжовіший, абсолютно місцями дурний. Я сподіваюся, що після монтажа його можна буде дивитися. Так що очікуйте, буде як після фанкона. Ми записали двогодинний подкаст з Дар'єю Єгоровою з Дивної Agency. Я не впевнений, що він взагалі вийде, бо ми там просто спілкувалися про все навколо, і я буду монтувати і подивлюсь, чи це цікаво комусь, крім нас двох. Провів 4 гри, в тому числі мою улюблену параною поза DiceCon. Купа цікавих людей на ярмарку зустрів, розвіртуалились, відпочив. Ну, вечорами відпочивали за пивком в кантоні і так далі. А в наступному році поїду чи не поїду, ще не знаю. А от приїхав обратно в Київ і захворів на 2 дні, просто не вставав з ліжка. І я знаю, що багато хто теж так. Не хворіти, хворіти, а отстой.
Все, друзі, дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, вподобайку і обов'язково коментар під цим відео. Якщо ви тут вперше, ну, я сподіваюся, вам такий формат сподобався, так що ви можете тут залишитися, нажати на subscribe, і тут у нас купа різних відео, доволі цікавих, дуже всі рекомендую. Ну і до зустрічі наступного тижня на каналі idearoll до d100 новин. Пока-пока. У, я вижив. У-у.